Каналі Бабусині квіточки не тільки. Як ви вже зрозуміли, сьогодні мова піде про реанімашки, але не про всі, а про одну з них. Ви спостерігаєте разом зі мною, як вони себе почувають. Ну, ось для прикладу, як бачите, потихеньку росте, міняю їм положення то листям в воду, то корінцями в воду. Якісь краще, якісь гірше, як бачите, все буває. Але я неодноразово говорила, що часто й густо ті реанімашки, які ми спасаємо, прикладаємо багато зусиль для їх спасіння, і вони начебто починають рости, починають давати корінці, ми радіємо і раптом отримуємо неприємний сюрприз. Наприклад, як ось цей. Як бачите, це була чудова реанімашка, я все хотіла зняти, поки середина не почала пропадати. Це означає, що вже стебло було заражено повністю хворобою. Я видалила, обробила, вона дала два корінці, було два ось таких чудових листочка, хоч і без серцевинки, і раптом випадає один листочок і відпадає інший. Я вибачаю за умови, в яких я показую. У нас сьогодні переїзд, немає особливого часу, але хочеться вам зафільмувати і викину. Тобто те, що вона почала рости і давати корінці, як бачите, гарні корінці, ростучі, але ось тут уже почалася склеротизація. От і говорять, гарні корінчики вона спасе і дасть дітку. Та нічого вона не спасеться, тому що ось тут була інфекція. Це була вона зрізана, але все рівно пішла вище інфекція, зрізана, тобто орхідея, і інфекція пішла вище. Я підозрюю, що це була бактеріальна гниль, і толку тут би не було б аж ніяк. Навіть коли б я посадила, вона б через деякий час розсипалася. Проходила реанімація. Тут я ставила жопку, яку обрізала на цю коробочку. Корінці тяглися до водички, інколи опускала корінчиками. І, як бачите, успіх був, але недовгий. Що може стимулювати знову таку хворобу, як спалах цієї хвороби?
В Німеччині різко потепліло і сонечко достатньо було жарке. Хоч вони й стояли не на сонці, а набагато далі, там балкон, але все рівно в кімнатах було жарко. Це спровокувало розвиток хвороби знову. Ну що ж, ми навчені, ми маємо досвід. Я з цим досвідом поділилася з вами і про лікування. Інколи жодне лікування при такій хворобі не допомагає. Починала я лікувати, коли в мене ліки ще були. Зараз набагато менше і майже нічого нема, дещо мені передали з України. Але, як бачите, ефект той же. Вибір лікувати чи не лікувати такі рослини завжди залишається. Хтось лікує і більш-менш вдало, але інколи через рік, а то й півтори, у мене були такі випадки, коли і через рік знову прогрес начався, у тому ж самому Торіно. Він розсипався буквально вдруге за пару днів. Є відео на каналі, можете поглянути, орхідеї та їх хвороби. Вибір завжди є. Я люблю експериментувати, ви вже це бачите і знаєте, хто зі мною давно на каналі. Тому я граюся. Хто не хоче, викидають одразу. У кому часу не вистачає, викидають теж. Але цікаво, якийсь новий досвід, якісь нові умови, і не забувайте про умови. В Німеччині дуже велика вологість висока, і все рівно, як бачите, листячко втрачає тургор за те, що немає коріння. І по-іншому реанімація проходить. Я думаю, я відповіла на всі питання. В кого ще є, пишіть, я радо вам відповім і буду прощатися, бо мені потрібно збирати сумки далі. До зустрічі, до нових відео. Бажаю всім, щоб день був тихий і бажано якнайскоріше мирним.